І І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте спом'янути не злим тихим словом. Не забудьте спом'янути не злим тихим словом. Непробудним вічним сном. Любий сину України, наш Тарасе дорогий, тебе в світі вже немає, та в серцях же ти живий, твоя кобза ще не вмерла, на струни всі дзвенять, і про твою вічну славу всі народи гомонять. Твоє слово ми держали і зробили, як бажав, над Дніпром тим поховали, щоб ти вічно там Лежав на високій, дуже кручі, над самісіньким Дніпром спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Спить Шевченко.
Спереду й збоку, і молода, нівроку їй, а за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила, та й байдуже, людям годувати в чужім селі оставила. От така то мати. Годували дочку люди, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала, не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає, та й виросла гарна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль той, в'ються круг Ганусі, а надто вже той рибаленька, жвавий і кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта, чи бач, погань розхристана, байстряне обуте, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Почекай же, ось я тобі, мене зневажаєш. І от злості зубами скригоче. От така то була мати. Де ж серце жіноче, серце матері? Ох, лихо, лишенько, дівчата, мати стан гнучкий високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щуєтесь, а люди, сміючись, згадають та й скажуть ледащо. Тяжко плакала Гануся і не знала, за що, за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорому байстрян називає. Байстрян, кого, лютий кате, кого ти катуєш, за що, за що дитя своє молоде мордуєш? Катувала, мордувала, та не помагало, як маківка на городі Ганна розквітала, як калина при долині вранці під росою, так Гануся виростала, милася сльозою.
Заворожена, стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму, і трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час, ту годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибалонька кучерявий мліє на тім боці. Я колись, та цур йому сором, не згадаю, як дитина калиною себе забавляє. Гне стан гнучкий, розгинає, на сонечко гріє. Мати дивиться на неї, од злості німіє, то синіє, то жовтіє, розхристана, боса. Кинулася до Ганнусі і впилася в коси. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибалонька кучерявий з усієї сили кинувся в воду, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от-от доплив, пірнув, виринає і утоплену Ганнусю на берег виносить, і з рук матері заклятих вириває коси. Плаче, пада коло неї, розкриває, цілує мертві очі. Серце моє, доле моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хочеш, не хочеш. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала. А за нею страшна люта мати, очі вибило із лоба од страшної муки, теребила пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибалонька. Нема в мене роду, нема щастя на цім світі, ходім жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля роздалася, розкрилася, закрилася і сліду не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою, не купаються дівчата, обходять горою, як побачать, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно кругом його. А вночі, дівчата, випливає з води мати, сяде по тім боці, страшна, сильна, розхристана і в мокрій сорочці, мовчки дивиться на той бік, рве на собі коси. А тим часом синя хвиля Ганнусю виносить, голісінька стрепенеться, сяде на пісочку. І рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі та і в воду, соромиться на гнучкий дівочий, на стан голий подивиться. І ніхто того не бачить, і ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер з осокою шепче: «Хто це, хто це?» Сидить сумно над водою, чеше довгі коси.